У нашому коледжі стартувала прокачка навичок для другокурсників відділення електроенергетики та електромеханіки. Так до нас завітав випускник дві тисячі чотирнадцятого року Богдан Брацлавець. Нині він власник автомайстерні та автор популярного ютуб-каналу для всіх, хто кайфує від авто. Без зайвих підручників і заучування, зате з реальним досвідом, Богдан розповів студентам, що насправді відбувається в автосервісі, які методи ремонту робочі, а які варто оминути, як технічну професію перетворити на власну справу. І це ще не все. Богдан Брацлавець долучився до оновлення нашої майстерні. Паралельно студенти прокачували скіли в діагностиці автівок, проходили інструктажі з охорони праці, вивчали токарну справу та обробку матеріалів. Як кажуть викладачі, такий формат не просто практика, а справжнє живе навчання, яке дає результат і натхнення. А реалізувати все це вдалося завдяки освітній спільноті «Профіт», яка об'єднала студентів, викладачів, випускників та роботодавців. Навчання через дію – це наш стиль.